Синтез мистецтв в архітектурному ансамблі. Архітектурний ансамбль створює гармонійну єдність між будівлями у просторовому середовищі вулиць, майдану, міста, парку. Він може охоплювати храми, палаци, пам'ятники та інші споруди, об'єднані територіально і композиційно. Ранні приклади архітектурного ансамблю – піраміди, храми, скульптури стародавнього Єгипту та цивілізації майя. Вони утворювали ансамблі, що й досі вражають своєю величчю. Розрізняють ансамблі архітектурні – це група споруд та приміщення в одній будівлі, як Версальський палац і парк. Містобудівні – площа з вулицями, як площа Сан-Марко у Венеції. Прикладом архітектурного ансамблю є знаменитий Афінський Акрополь, вершина міста. У ньому поєдналися архітектура, скульптура, монументальний живопис. Ансамбль може створюватись водночас за єдиним задумом та стилем. Або протягом тривалого часу шляхом доповнення початкової композиції новими будівлями, як Києво-Печерська лавра. Проте в ньому завжди гармонійно взаємодіють між собою архітектура, монументальне мистецтво, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво, живопис, ландшафт і природа. До містобудівного ансамблю входить гармонійно узгоджена забудова значних за площею міських територій. За функціональним призначенням ансамблі бувають оборонними, як замки в Ужгороді і Мукачеві, монастирськими, як Почаївська Успенська лавра, палацово-парковими – Качанівка, промисловими – фабрика взуття «Фагус», Німеччина, а також історичних центрів міста, як у Львові. Палацово-парковий комплекс «Качанівка» має статус історико-культурного заповідника. Це один із найбільших пейзажних садів в Україні та Європі. Проєктуючи майбутню споруду, митець продумує, як реально вона виглядатиме у певному ракурсі. Для цього зображає її в лінійній перспективі. Він будує зображення за допомогою ліній, що сходяться на горизонті в одній точці – фронтальна перспектива, або в двох точках – кутова перспектива. У фронтальній перспективі часто представляють екстер'єр будинку, його зовнішній вигляд та взаємодію з прилеглою територією.
Мистецька скарбничка. Архітектурний ансамбль – це гармонійно узгоджена група споруд. Лінійна перспектива – це зміна форми, розмірів, напрямків простору. Точка сходження – це уявна точка на лінії горизонту, у якій під час побудови лінійної перспективи сходяться горизонтальні паралельні лінії об'єктів, спрямовані вглиб простору.
Дякую за перегляд. До зустрічі!